Що перше прочитає в інтернеті жінка про такий діагноз, як дисплазія шийки матки? Адже, можливо, саме цей діагноз їй недавно був виставлений. Отже, дисплазія шийки матки – це передраковий стан, при якому аномальні клітини з'являються на поверхні слизової оболонки шийки матки. І найбільший ризик дисплазії шийки матки полягає в тому, що вона може прогресувати аж до інвазивного раку шийки матки, якщо її не лікувати. І все це звучить дуже лячно, бо є слово «рак». Але чи все так погано і чи треба панікувати? Ну, звичайно, ні. Для початку треба розібратись, що собою являє дисплазія, чому вона виникає, якою вона буває і як себе поводити для того, щоб запобігти цьому стану, ну або позбутися його без будь-яких ризиків для свого здоров'я. В першу чергу пригадаю про симптоми дисплазії шийки матки. Так от, зазвичай дисплазія не має жодних симптомів і може бути виявлена лише при е, обстеженні шийки матки на прийомі у гінеколога. Для цього використовують багатьом відомий ПАП-тест або цитологічне дослідження. Для тих, хто хоче більше про нього знати, може прийти за посиланням, яке ви зараз побачите на екрані. Додатковим методом діагностики дисплазії є проведення кольпоскопії. Ну і дуже рекомендованим обстеженням при підозрі на дисплазію матки є дослідження на папіломавірус людини методом полімеразної ланцюгової реакції П Л Р. Цей метод дозволяє нам не тільки встановити наявність вірусу, а й за необхідності визначити його кількість. Ступінь або, як деколи ми говоримо, важкість дисплазії встановлюється в першу чергу за допомогою цього ж самого ПАП-тесту. При цьому визначається не тільки наявність е, дисплазії, а й її ступінь, яких є насправді три: слабка дисплазія, помірна та виражена або тяжка. Тепер щодо причини виникнення дисплазії. Вважають, що найчастіше причиною виникнення дисплазії шийки матки стає вірус папіломи людини, В П Л, який потрапляє до піхви і шийки матки переважно статевим шляхом. І от саме йому відводять головну роль у формуванні тих патологічних змін, які, власне, і призводять до дисплазії. Також важливим фактором, якому відводять не останню роль у виникненні дисплазії, відіграє стан імунної системи жінки, адже чітко доведено, що розвиток дисплазії шийки матки прямо пропорційно залежить від якби, потужності імунної відповіді жіночого організму. І це не дивно, думаю, ну, багатьом ясно, що чим краще імунітет, тим потужнішу відсіч вірусу буде давати організм жінки. Додатковим фактором ризику виникнення дисплазії шийки матки досить часто може бути тривале запалення на її слизовій, часті її травмування через пологи, будь-які інструментальні процедури, там, припустимо, аборти, вишкрібання.
І, до речі, хоч може комусь це буде дивно, але тютюнопаління вважають одним з досить вагомих факторів не тільки е, виникнення дисплазії шийки матки, але й її перетворення в рак. Ну і не остання роль належить е, частій зміні статевих партнерів, адже це суттєво підвищує шанс отримати вірус папіломи людини. Отже, тепер, коли ми знаємо, які причини можуть сприяти виникненню дисплазії шийки матки, давайте трошки поговоримо про те, а як же ж лікується дисплазія. Одразу хочу зауважити, що підхід до лікування дисплазії залежить в першу чергу від ступеня дисплазії та в деякій мірі від віку пацієнтки. Ну і, безумовно, від ряду інших факторів, які нам вдалося знайти у конкретної жінки. Наприклад, легка дисплазія шийки матки у молодих жінок, як правило, лікуванню не підлягає, оскільки в більшості випадків дисплазія самостійно може зникнути за якісь один-два роки. І тут потрібен просто постійний кольпоскопічний контроль із повторними ПАП-тестами. Разом з тим, якщо це необхідно, то призначається місцева противірусна або антибактеріальна терапія, імуномодулятори у вигляді вагінальних свічок або мазей. Ну і у випадках, коли потрібне оперативне втручання, то ми говоримо про те, що хірургічне лікування полягає у видаленні ураженої частини шийки матки. І на даний час вже ніхто не ріже шийку матки скальпелем. Для цього використовують різні малоінвазивні методи, такі як кріодеструкція, це заморожування, лазерна або радіохвильова терапія, електрокоагуляція. І одразу скажу про те, що прямим показом до оперативного лікування є тяжка дисплазія. Ну і значно рідше ми рекомендуємо, ну і власне вдаємось до хірургічного втручання в тих випадках, коли ми не отримуємо ефект від місцевого лікування більш легких форм дисплазії. Отже, давайте тепер підіб'ємо невеличкий підсумок. Дисплазія – це лише зміни в слизовій оболонці шийки матки, які потребують певних лікувальних дій і ретельного спостереження фахівцем. Провідну роль у виникненні дисплазії відіграє вірус папіломи людини, тому є сенс проводити періодичне обстеження на цей збудник. До факторів ризику виникнення дисплазії відносять Тривале запалення слизової шийки матки, зниження імунітету, тютюнопаління, нездоровий спосіб життя, часту зміну статевих партнерів. Тому знизити ризик ви можете банальними діями. Киньте палити, якщо маєте цю звичку. Ретельно виконуйте вказівки лікаря у разі необхідності лікування будь-яких запальних проблем статевих органів. Ну і зрештою доведіть це лікування до кінця. Ведіть здоровий спосіб життя, який полягає у раціональному харчуванні, фізичній активності, повноцінному відпочинку. Ну і зрештою використовуйте бар'єрні способи контрацепції, я маю на увазі презерватив. Саме він захистить вас, ну, від більшості взагалі інфекцій, які можуть передаватись статевим шляхом, ну і, зокрема, від вірусу папіломи людини. Ну і в черговий раз хочу наголосити про те, що самолікування, використання порад нефахівців, якихось рекомендацій з інтернету можуть створити вам серйозну проблему в майбутньому. І не забувайте, що дисплазію все ж таки відносять до передракових станів. Тому для вирішення будь-яких проблем шийки матки звертайтесь до фахівців.